Кожному, хто завітав в цей день до подружжя Горкавчук, були раді, адже всі ці люди – одна велика родина. За час існування будинку кількість дітей змінювалась, повнолітні йшли у доросле життя, на їх місце приходили інші.
Я проживала тут з 2007 року, а залишила 2 роки тому.
Сьогодні Ірина вже самостійна дівчина, яка здобуває вищу освіту та планує своє майбутнє. Мріють та планують і ті, хто ще залишається під крилом батьків-вихователів.
Хочу стати програмістом, вивчитись до 11 класу, поступити в Ужгород, там навчатись.
Незважаючи на велику родину і те, що кожен з її членів має власну думку з того чи іншого приводу, скандалів і суперечок тут майже не виникає.
Відносини ну, нормальні, все. Здружились, ну, все подобається.
Та шлях до такого життя був непростим і тернистим. Часто основною проблемою в реалізації мрій – брак коштів. Так, маючи світлу ідею, але не маючи фінансової можливості, Ласма Балюк шукала однодумців. У свою чергу Глен Браун шукав тих, хто мріє.
Бог допоміг мені знайти українців, які мають мрію, і допомогти їм досягти своєї мрії.
Саме за його гроші й допомогли придбати цей будинок. Родина Глена Брауна цілком і повністю підтримала ідею меценатства. І сьогодні вони також часті гості у родині.
3 роки нам допомагали Глен Браун. І цей будинок він придбав для дітей-сиріт.
Представники влади також бажані гості в цій родині.
Самое главное, это чтобы дети как бы чувствовали вот это, знаете, вот внутреннее принятие их. Несмотря на то, что у них много проблем, чтобы они чувствовали, что их принимают внутри. Конечно, мы не можем заменить маму и папу, правильно? Еще когда я жила в Мукачево, я приходила раз в неделю сюда и проводила с ними так называемые школы. Мы там разбирали вопросы душевные, духовные, что такое человек вообще, к чему он призван, что человек — это не только вот тот, который кушает.
Навчала жінка мати мету і йти до неї. Та й сподівається, що мрії цих дітей також будуть пов'язані з благочинністю.